Зазвичай зірки Голлівуду рятують життя інших людей на кіноекрані, але є ті, які стають справжніми героями у реальному житті. Ось, наприклад, Гаррісон Форд часто поступається небезпечними трюками своїх персонажів професійним каскадерам. Зате в реальному житті зірка Індіани Джонса справжній герой. Так він, будучи вмілим пілотом, іноді допомагає поліції у рятувальних операціях. Форд знайшов з повітря тринадцятирічного скаута Коді Клоусона, що загубився в національному парку Єллоустоун. Також актор на своєму гелікоптері зняв з гори Тейбл двадцятирічну Сару Джордж, якій стало зле під час сходження. Звичайно, все це міг би зробити і звичайний гвинтокрил рятувальників, але його послуги коштували поліції тисячу доларів на годину. Форд рятує людей абсолютно безкоштовно. Арнольд Шварценеггер – герой не лише на екрані. Коли актор дві тисячі четвертого року відпочивав із родиною на гавайському пляжі, він побачив у воді чоловіка, якому стало зле під час занять серфінгом. Шварценеггер проплив близько трьох сотень метрів, щоб дістатися серфінгіста і потім витягнути його на берег. Оскільки на пляжі не було професійних рятувальників, допомогти бідолашному міг лише добре плаваючий залізний Арні. Ось такий героїчний вчинок є на рахунку колишнього австрійського бодібілдера. Відзначився і Джонні Депп. Під час зйомок трилера «Джонні Де» актор не ловив гав. Він вчасно побачив, що водій-каскадер втратив керування на замерзлій дорозі і що машина мчить прямо на групу статистів, які стоять спиною і не бачать загрозу. Актор підбіг до членів масовки і виштовхнув їх зі шляху автомобіля. Це було дуже ризиковано, бо Депп сам міг потрапити під колеса. Але, на щастя, він діяв досить швидко і ніхто того дня не постраждав. Темношкірий актор К'юба Гудінг молодший не зміг зробити велику зіркову кар'єру після того, як отримав Оскар за роль другого плану у Джері Магуайрі. Натомість він показав себе героєм у звичайному житті. Одного разу Гудінг сидів у машині на парковці ресторану, де він замовив вечерю на виніс. І в цей момент він почув кілька пострілів та побачив молодого хлопця, що тримається за шию і стікає кров'ю. Коли юнак впав і знепритомнів, актор підбіг до нього, зупинив кровотечу ресторанним рушником, викликав поліцію і дочекався, поки пораненого не відвезли до лікарні. На щастя, той, хто поранив юнака, не спробував закінчити розпочате. В іншому випадку Гудінг опинився б на лінії вогню. Але в той час актор навіть не думав, що ризикує власним життям.
Кейт Уінслет, зірці «Титаніка», неодноразово доводилося грати жінок сильних духом, але виявляється, що вона така не лише на екрані. Одного разу актриса з дітьми гостювала в маєтку знаменитого бізнесмена Річарда Бренсона, дядька її майбутнього чоловіка Луїса Даулера. Коли після удару блискавки особняк спалахнув, Уінслет на руках винесла з палаючої будівлі стару матір Бренсона, а також, зрозуміло, врятувала своїх дітей. Сам мільярдер не зміг одразу прийти на допомогу, бо ночував із дружиною у будинку для гостей. Завдяки акторці ніхто серйозно не постраждав. Буває ж таке, чоловік на ім'я Бред Кайл потрапив у Д Т П на своїй автівці прямо перед будинком Джеймі Фокса, лауреата Оскара за музичний байопік «Рей». Актор не розгубився та розбив вікно автомобіля, перерізав пасок безпеки та витягнув пораненого хлопця з палаючої машини. Якби він хоч трохи замешкався та розгубився, Брета вже не змогли б врятувати, а так він вижив, хоча й зазнав серйозних травм. З усіх голлівудських знаменитостей Том Круз найближчий до того героїзму, який він зображує у фільмах на кшталт «Місія нездійснена». На його рахунку не одне збережене людське життя. Том Круз, катаючись на яхті Середземним морем разом зі своєю командою, врятував з води пасажирів парусного човна, що загорівся і затонув. Також актор відігнав бандитів від мешканки Лондона, у якої намагалися вкрасти діаманти на сто п'ятдесят тисяч доларів.